Добрий день, друзі! Сьогодні будемо ми займатися консервуванням отаких м'ясних консервів в автоклаві. От. Зараз ось Катя, бачите, наливає воду, літрові банки такі. Значить, м'ясо це курятина, от, на кістці. Не філе, а на кісточці. Зараз ось будемо вже закатувати банки. Перед тим, як ставити в автоклав, от, обов'язково треба закатати. Перевіримо, щоб гарно закаталися кришки. Ну і будемо займатися далі консервуванням. Закатали банки. Значить, вийшло вісім банок. Перевіряємось. Значить, щоб нормально було закатана банка. Ну, нормально. Значить, оце стільки води, бачите, два сантиметри від краю кришки. Ну і на дні там, видно, не видно, там є один лавровий листок, десь, е, так, горошок є, перець духмяний, чотири горошинки і один лавровий листочок там середній. А це на літрову банку. Ну, можливо, ну, це по смаку, кому як. Треба дивитися. Так, ну будемо далі продовжувати. Зараз ось поставимо їх в таку миску, винесемо на подвір'я і будемо готувати наш автоклав. Так, друзі, ну ось наш автоклав такий простий, не, не з нержавійки, а простенький. Це ми вже його пофарбували вогнетривкою фарбою. От, тому що він в тому році ми його брали, чи два роки назад, мабуть, ми брали. Так. Він був не фарбований. І, значить, що ще тут є? Є термометр такий. Термометр. Отакий. На сто сорок градусів.
Далі. Це ось така, така кришка, манометр, повітря накачувати і є клапан для <clears throat> спускання повітря тиску. Ну, це коли вже дістаємо банки, то повітря там ще залишається, то цим клапаном спускаємо повітря. Ну і така, така прижимна. Це вже я попрорізав болгаркою такі прорізі тут зробив, щоб краще трималось. Отак воно зараз отак зацеплюється і прорізом тримає, тому що <clears throat> тут не було ніяких прорізів. Ну, потім покажемо вже вам. І інструкція обов'язково. Все робимо по інструкції. Як тут написано, так і робимо. Отакий. Автоклав битовий, Ч Е двадцять чотири середній. На, написано на... Е, тут не написано, є десь, не знаю, десь в інструкції, що там двадцять чотири банки нуль п'ять або літрові. Е, скільки? десять. десять. А, ось бачите. двадцять чотири нуль п'ять або десять літрових. Тут все таке розписано, як ним користуватися. Краще користуватися по інструкції, тому що, як не крути, а це ж високий тиск тут, може всяке бути. Тому користуємось по інструкції, якщо, звичайно, він заводський. Ну, а якщо самоклеп якийсь, то треба там уже дивитися. Далі. Це ось обматуємо банки. Оці такі ганчірки.
Там решітка є.
Так, решітка там є. Не видно. На дні обов'язково повинна бути решітка.
Потім ще кладемо мішковину.
На дно.
Одну.
Ну, зараз все приготуємо і потім вам покажемо. От будемо вкладати ті банки туди в автоклав. От. Ну і потім заливати воду, обматувати цими ганчірками, заливати воду і ставити на імпровізовану нашу грубку. Так, просто плита. От, накладемо під низ дров і буде воно горіти. Воно вже, бачите, не один раз ним користувалися, вже обгоріло таке. Ну, можна ставити і на газову плиту. Але на, на що ставити на газову, якщо є дрова і можна на відкритому повітрі це все діло зробити. Так, ну продовжуємо. Так, ставляємо банки. Вниз положили мешковину і укладаємо банки. Ну і будемо потім цими ганчірками їх обмотувати.
Горловські.
Так, значить, ще раз показую банки наші. Ось дивіться, тут є лавровий листок і перець горошок. Чотири горошинки. Ну, закатано начебто нормально. Ось. Клали перший ряд. Це вийшло чотири банки. І обложили ганчірками. Ну, це для того, щоб коли воно буде там кипіти всередині, щоб вони банки не стукалися об стінки. От. Ну, продовжуємо далі. Так, все банки поставили. Значить, банки переложили такими ганчірками. Все вони щільно тут стоять, не рухаються нікуди. І зараз будемо заливати водою. Води потрібно заливати, скільки по інструкції?
Не менше два сантиметри.
Не менше двох сантиметрів зверху від, вище від кришки.
Вище кришки.
Не від верху горла цього, а від кришки два сантиметри. Ну, я взяв рулетку. Рулетку заміряємо. От, і будемо далі займатися. Так, заливаємо воду.
Заливаємо воду, яка нагрілась на сонці. Так буде швидше нагріватися.
Так. Швидше температуру набере. Так.
Так. Але дуже гаряче і сюди не можна.
Виганяємо повітря. Так. Добавляємо ще. Ця банка. Ще. Ну, є в мене ось рулетка заміряв. Там. Два з половиною. Тут два. Ну, яка банка вища, яка нижча. Тут воно ще, мабуть, нерівно стоїть.
Може бути.
Тут ну, до двох. Можливо, ще трішки додати, щоб два було. Так, два є. Так, все зробили. Далі беремо кришку. Ось таку. Тут є ущільнююча така гумка стоїть. Ставимо. Так, я не пам'ятаю. Ой, як ми будемо отак ставляти. Так, мабуть, так. Термометр. Беремо стяжний цей пристрій, так сказати. Я тут прорізав такі прорізі, поробив, щоб краще цеплялось за оці, за ці вуха. Тому що воно, воно було тут суцільне, нічого не було. Тому я боявся, що може зіскочити, якщо за, затискати його. Воно Так, все, все, все.
Зачекай. Треба кришку.
Побачимо, поправимо. Правимо потім кришку.
Коли потім.
Та вже рівно стоїть начебто. Так, дивимось, щоб не було, щоб рівномірно кришка була. Ну, кришки є різні, є. Ось, бачите, зіскочило. О, так. Є із широкою гумовою ущільнювачем гумовим, а є із таким, як у нас. Ось. Це вже користувалися такі. Звичайно, з широким краще набагато. Так. Все. Ну, побачимо потім. Зараз будемо накачувати повітря. Повітря потрібно накачати одну атмосферу, так? По інструкції.
Так.
Накачуємо. Не більше, не менше. І з часом, коли буде е, рости температура, от, то буде підніматися і тиск. Це, це нормально.
Досить.
Досить
Спуск десь травить.
пустити.
Травить десь.
Ні. Це травить. Все.
Угу.
Є одна.
Є.
Перевіряємо, щоб можна мильною водою перевірити, щоб ніде повітря не травило.
Зачеп... Зачекаємо десь хвилин десять.
Так.
Буде видно, чи десь.
Чи е, нічого там повітря не травить? Якщо не травить, значить будемо продовжувати далі. Поставили наш автоклав, поставили термометр. Термометр, такий отвір. В отвір наливається одна третя мастила. Так, одна третя.
Угу.
Мастило нагрівається, там всередині є трубка заварена. Нагрівається і передає температуру на такий термометр. Чекаємо тепер до ста десяти градусів.
Хай гріється. Так, було двадцять градусів, вже двадцять сім. Так, а тиск, бачите, вже трішки вище одної атмосфери. Ну, поки воно гріється, інструкція. На паузі можете подивитися. Можливо, кому пригодиться. Так, і далі. Оце така, це така інструкція. Температура потихеньку піднімається, вже сорок. До сорока доходить. А нам потрібно сто десять сто двадцять. Від ста десяти до ста двадцяти. Дивимось, вісімдесят градусів. А тиск у нас, о, скільки там? один і вісім, мабуть. Так. Так, температура доходить у нас до ста десяти градусів. Ось. Ця та поділка то сто десять градусів. Після ста десяти градусів ми зупиняємо підкидати дрова вже. Ось бачите, скільки там у нас? три, три, два, мабуть, тиск. І так ось на цьому проміжку між ста десяти і ста двадцяти будемо витримувати п'ятдесят хвилин. Дров вже більше підкидати не будемо. Ну, головне, щоб температура не впала нижче ста десяти. Треба дивитися. І так п'ятдесят хвилин. Так, залишилось ще половина часу. двадцять п'ять хвилин. Ну, бачите, тут двадцять, сто двадцять два градуси. Тому вирішили зняти трішки раніше. Зняли ми вже, ось поставили цей автоклав. Температура тримається. От уже десь хвилин п'ять, мабуть, він стоїть тут в траві просто. Температура тримається. Вирішили зняти раніше. Ну, на подвір'ї теж температура висока, тому я думаю, нічого страшного. Ну, десь витримали хвилин тридцять п'ять, сорок, десь так. Я думаю, що буде все нормально. Ну, буде стояти він тепер у нас до завтра, до ранку. Ми зазвичай цю процедуру всю робимо ввечері. От, і ставляємо на ніч кудись, ну, в таке місце, щоб ніхто, ні собака, ні коти, ніхто туди не дістався. І потім зранку вже відкриваємо і побачимо, що в нас вийде. Все, друзі, до ранку. Пройшло у нас десь десять годин. От, значить, дивимось. Температура, бачите, ще яка залишилася. тридцять чотири, тридцять чотири градуси. От. Літо. Що скажеш? А бачите, тут тиск приспустився, мабуть, десь такі повітря травить. Так, ну побачимо зараз ось. Зараз ось пустимо повітря. Можливо, так. Бачите, розігнута так. Не. Все. Повітря спустили. Відкручуємо. Треба тепер ще відкрутити. Відкручуємо. Вкладаємо. Відкриваємо кришку. Ось наші стоять банки. Вода. Так, ну, кришка ще, бачите, не втягнута, вона втягнеться з часом. Ну, це вийшло. Таке тушковане м'ясо. Гарне. Ну, зараз ось виставимо.
Так. Ось бачите, десь процентів скільки уварилось, процентів п'ять.
Угу. П'ять.
Це втягнуто краще. Ну, побачимо. Можливо, менше води. У нас пройшло півтори доби. Наші консерви стоять вже ось у погребі. От у нас. Значить, дивимося. Бачите, майже кришки майже повтягувало. Якщо тоді було дві кришки найкраще втягнуті, то тепер вже майже всі. О, значить, отаке вийшло м'ясо наше, курятина наша. Такий колір. Бачите, відстоявся, там уже жир застиг. І все добре, нічого не трапилось. Ну, я ж кажу, ось всі банки такі. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей.